Я зараз перебуваю у ложі преси у парламенті, де о другій годині мало б розпочатися пленарне засідання Верховної Ради, яке було, от нагадаю, о 9 ранку спікер Рибак зайшов і оголосив відразу перерву. А перед цим народним депутатам роздали проект закону про державний бюджет на наступний рік, і більшість із депутатів повідомили, що вперше бачать цей документ на руках. Для того, щоб його вивчити цей документ, а також зрозуміти, як далі працювати парламенту, була оголошена перерва. Парламент мав запрацювати о другій годині дня, але він і досі не запрацював. І досі невідомо, яка причина, але найімовірніше відбуваються перемовини в кабінеті спікера Рибака щодо плану дій на майбутнє. Проект державного бюджету на наступний рік, очевидно, є від різних депутатів, я почув різні версії, що може бути. Перший план А, його можуть розглянути на наступному тижні пленарному, якщо, звичайно, таки буде, оскільки наступний тиждень не пленарний, для цього потрібно ухвалити відповідне рішення. І другий план уже після новорічних свят, депутати спочатку його розглянуть на бюджетному комітеті, а далі вже будуть голосувати у сесійній залі. Дякую.